При порівняно невисокій вартості CHIEFTEC Pro mini вигідно відрізняється від багатьох інших недорогих корпусів. Так, тут немає прозорих панелей. Зате це дозволило оснастити обидві металеві боковини шумоізоляцією по всій їхній поверхні. Те саме зробили і спереду. Не часто зустрінеш таку опцію в корпусі за $50, правда ж? До того ж, над його дизайном добряче попрацювали, додавши кілька приємних оку елементів декору. Крім того, у списку фронтальних інтерфейсів є USB Type-C, під блоком живлення передбачені антивібраційні прокладки, а також встановлені знімні пилові фільтри. А ще є достаток місць для встановлення пропелерів, радіатора RSO довжиною до 280-360 мм та інших досить габаритних компонентів. Єдине, при виборі комплектуючих варто пам'ятати, що ефективність їхнього охолодження у компактному корпусі буде дещо нижчою, ніж у повнорозмірних рішеннях. Тож CHIEFTEC AZ01B-OP має цілий список необхідних і просто корисних опцій, які зможуть потішити свого власника. Звісно, на дечому довелося зекономити. Так, сталеві панелі тут мають товщину всього половини міліметра. Хоча б задля справедливості для міні-тауер корпусу це не так принципово, як для повноформатного.